Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про сьогоднішній парламентський день. Читаю стрічку новин. Два профільні комітети, як сказав пан Ігор Луценко, парламенту звернулися до Генпрокуратури з проханням забезпечити охорону колишньому керівнику Держфінінспекції Миколі, <coughs> перепрошую, Гордієнко. Давайте послухаємо, що сказав сьогодні один з керівників, з лідерів партії «Свобода» Андрій Іллєнко, як я вже казав, ну, він там був зображений на цьому колажі. Не можу не дати йому слова у відповідь на те, що заявив попередньо Антон Геращенко. Будь ласка, Андрій Іллєнко, нардеп від мажоритарник від ВО «Свобода». Будь ласка.
Зараз вони звинувачують, що "Свобода" щось не так робить. Да якби не "Свобода", ви б не сиділи на цих посадах. Якби не "Свобода", не було б вашої влади зараз. "Свободі" 20 чоловік в Небесній Сотні. Є хоч один від "Народного фронту", який загинув на Майдані? Що ви розказуєте, кого ви звинувачуєте, як у вас совість є це говорити зараз? Ви відповідайте за свою корупцію, відповідайте за свої злочини, відповідайте за те, що ви зараз зраджуєте Майдан, ви перекидаєте увагу на нас. Це абсолютно ваша позиція слабкості, що ви зараз тут блокуєте трибуну, ви когось звинувачуєте. Шість хлопців, шість пацанів "Свободи" вас так загнали, що ви вже не знаєте, що з ними робити. Готові що завгодно проти нас розпочинати. Але ми не піддамося на шантаж, ми не піддамося на це, ми будемо йти до кінця. Корупції в Україні не буде. Буде нарешті реалізовані вимоги Революції Гідності. Мародери, бандити підуть від влади. Слава Україні!
Ну ось так, Андрій Іллєнко, єдине, що їх не 6, а 7. Я не знаю, чому Андрій помилився.
А того, що з цього Рудика, вже він не є членом,
Ну, Сергій Рудик, він балотувався. Що з ним сталося?
6 народних депутатів від «Свободи».
наскільки я знаю, «Свободи», да.
І я не погоджуюсь з тим, що...
Ну, сьомий Рудик, він просто балотувався не від «Свободи», але він член «Свободи».
Ну, питань, ну 6 чи 7, сказано, що 6 свободівців кудись когось загнали.
І тепер він, до речі, не з ними.
Да ніхто нікого нікуди не загоняв. І якщо вже на те пішло, так виборці дали відповідь на те, хто має бути в парламенті. І ми знаємо, чиї міністри були в якому уряді і що там зараз відбувається, які там ідуть розслідування. Тому можна кричати «Слава Україні», але за цим же криком можна прикривати і деякі негарні речі. На все має відповідати відповідні органи. В даному випадку є прокуратура, яка займається розслідуваннями, є МВС, яке займається розслідуваннями. І кричати, що держи вора, тому що я так вирішив, це неправильно. Зараз таким же самим успіхом можна на «Свободу» накричати, що ви там розікрали і по спирту, і по сільському господарству, і ваш прокурор там був, нічого не робив. І що? Будемо, вибачте, гавкатися одне на одного?
Згадати Швайку, Мохника, ну, Махніцького, є багато питань.
Можна це Махніцьку, можна це згадувати, але якщо ми перетворимося От такий собі орган, який буде звинувачувати один одного, я там десь побачив, я щось так вважаю, а от я так думаю. Ну, що ми будемо робити? З'ясовувати стосунки, перевіряти, ну, вибачте, безпідставні обвинувачення.
Пане Олеже, я єдине от, не можу не запитати, такі чутки ходять, і той же Віктор Небоженко про це пише, що Олег Ляшко зараз претендує на посаду першого віце-прем'єра. І тому ви так достатньо, ну, позитивно ну не позитивно, а достатньо гармонійно ставитеся до нинішньої ситуації навколо уряду.
Не претендував, не претендує і претендувати не буде. От на посаду прем'єра, будьте ласкаві, запропонують, погодиться. І склад Кабміну у нас, в принципі, вже готовий. Всі вже досвідчені і кожен знає, чим буде займатися. Це так, щоб було зрозуміло.
Прапор голубий треба взяти.
Купувати посадами нас не купиш. Радикальна партія Олега Ляшка прийшла в Верховну Раду не для того, щоб посади торгувати, а для того, щоб творити закони, і практика це показує.
Дякую.
Ну, не дарма Ляшка називають директором Верховної Ради.
Ну, я не знаю, я перший раз це чую, якщо чесно.
Ну, це так уже на жаргоні.
Але я знаю, що називали директором Верховної Ради Олександра Михайловича Волкова раніше за Кучми.
Прийдіть у Верховну Раду і подивіться, як Олег Ляшко
Про Ляшка ще такого не чув.
от завдяки Радикальній партії, завдяки Ляшку хлопці не дадуть збрехати.
Олеже, пане Олеже, без політреклам.
Скільки було таких ситуацій, що якщо б не він, не приймалися б закони, не вносилися в порядок денний.
Дякую.
А скільки помішав, не кажете?
Дякую. Давайте не мірятися політичними рейтингами і політичними
Ні. Більше допоміг.
Я зрозумів.
досягненнями. Пане Ігоре, ну, коротка оцінка цього емоційного достатньо виступу Андрія Іллєнка. Ну, можливо, це він так в серцях, як росіяни кажуть, заявив і звинуватив вас. Чи ні? Чи є якісь підстави?
Ну, може, щось горить там зараз щось.
Ну, не знаю, що в нього там горить. В принципі, найголовнішу оцінку йому дали виборці. Свобода не в парламенті.
Але він прийшов в Києві разом з Левченком, вони молодці. Вони навіть за часів Януковича вдвох виграли свободівці київські мажоритарні округи.
Питання в тому числі і до тих міністерств, які очолювали представники від «Свободи», і по періоду цього якраз і йде розслідування, там сотні мільйонів доларів розкрадань. Питання до генпрокурора, який після Революції Гідності зайняв посаду і на плечах якого якраз і було розслідування по гарячим слідам всіх злочинів. Цього не відбулося. І те, що насправді, я, знаєте, давайте перейдемо до основної теми. Тобто я не всі ми коаліція, всі ми бачимо, що нам треба робити. І всі ми чудово усвідомлюємо, хто головний ворог України. Це Володимир Путін руками опозиційного блоку, тіньового уряду, Сергій Льовочкін, Борис Колєсніков. Це ті люди, якраз, які розкрадали мільярди гривень, доларів, які зараз намагаються реалізувати план реваншу.
Повернутися до влади. І тому все абсолютно чітко зрозуміло. І я не хочу всі наші дискусії, насправді, між колегами по коаліції, знаєте, ми в кожній ситуації хтось із нас виступає певною позицією до тієї чи іншої позиції. І це нормально. В цій дискусії якраз і народжується істина. І саме в цій дискусії ми не повинні увійти в чвари, розбрат, щоби нас розламали.
Дякую. Давайте до конструктиву. Перед фінальним словом, у нас небагато часу. Послухаємо ще Юрія Луценка, народного депутата від «Блоку Петра Порошенка». Він запропонував сьогодні створити робочу групу із функціями ТСК. Будь ласка, відео Юрія Луценко.
На жаль, слідчі комісії неможливі, бо нема профільного комітету. Немає присяги тих, хто свідчить слідчій комісії, немає юридичного наслідку за рішенням слідчої комісії для прокуратури в формі досудового слідства і багато іншого.
Спеціальної, спеціальної.
Тому казали тільки що про слідчу. Тому я засвідчую, що зараз без закону це неможливо. Тому, колеги, я вношу, мені здається, компроміс. Да, він політичний, ну, скажімо так, політично оформлений. Пропонувати Верховній Раді покласти функції тимчасової спеціальної комісії на робочу групу, сформовану двома профільними комітетами парламенту.
Хто за те, щоб підтримати її, прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, рахуйте. Дякую. Рішення в будь-якому випадку. Хто проти? Утримався? Три утрималось. Дякую. Рішення прийнято.
Ну, ось так. Я єдине, знаєте, не знаю, як це так. Ви працюєте ще з листопада і немає голови регламентного комітету. Ну, напевно, це не зовсім правильно щодо організації.
А при чому тут це? До чого тут це? Що нема голови?
Питання,
Є перший
Ну,
знаєте,
заступник, виконує обов'язки.
Юрій Луценко каже, що немає керівництва комітету, тому ми не можемо сформувати ТСК. Правильно?
Ні,
Та
Правильно?
неправильно.
Ні.
Немає профільного
ні, це взагалі не має ніякого відношення.
профільно.
комітету, на який би могли бути покладені функції в рамках цієї перевірки. Все. Тут до регламентного комітету взагалі немає ніякої стосунку.
Ну, взагалі-то ви забули сказати ще одного ворога і основного.
Ну, можливо, я помиляюсь.
Корупція. На превеликий жаль, вона не подолана до цього часу. І повірте, будь-який представник влади, уряду і так далі, який був в міністерствах і замішаних схемах, має відповідати за це. Свободи вже немає при владі, нехай буде з якого там листопада місяця. Але на превеликий жаль, корупційні схеми по Укрспирті продовжилися. На превеликий жаль, розслідування про розкрадання і виготовлення лівого спирту не завершилося. Про що ще з грудня ми домагалися і дотепер не зроблено. А зроблена тільки велика показуха.
Адміністративних злочинів Лабутіна щодо 100 тисяч чи 200 тисяч він крав. А про 4 мільярди акцизу недоплаченого в бюджет забули, навіть не робилося аудит процесу.
Дякую, пане Олеже. Я прочитаю. Арсеній Яценюк сьогодні доручив Міністерству агрополітики скасувати результати конкурсу на заміщення посади керівника держпідприємства «Укрспирт». Про це він розпорядився на засіданні уряду. І далі цитата: по керівництву «Укрспирту» якийсь там конкурс провели на першій стадії і двох вибрали, абсолютно кришталево чистих людей в лапках. У одного 4 кримінальні справи, а в іншого 6. Прем'єр доручив невідкладно скасувати результати конкурсу і розібратися, як ці особи потрапили в номінаційний комітет і перепризначити його.
Це дуже цікава річ. Але питання в тому, що прем'єр-міністр заявив ці факти, не маючи відповідно підтвердження правоохоронних органів, говорить про не то. А відносно себе я скажу, проти мене 4 кримінальні справи порушували.
Дякую. Це тема для іншого обговорення. У нас мало часу. Будь ласка, висновки сьогоднішньої дискусії нашої, пане Ігоре.
Все дуже просто. За корупцію попереднього режиму нікого не покарано за великим рахунком. Навпаки, зараз штучно зроблено такі умови, що у нас так званий опозиційний блок має депутатську недоторканність і на неї сподівається, що от вона його захистить. Хоча не захистить, я впевнений. Тому, звісно, нинішні люди, які схильні до корупції, вони відчувають повний карт-бланш. І говорити, що у нас немає корупції, це просто брехати. Тому будь-які серйозні звинувачення мають ретельно, прозоро, по-європейськи перевірятися. Якщо цього не робиться, значить це однозначно є корупція.
Будь ласка, пане Ігоре теж.
Ну, резюме сьогоднішньої дискусії останніх днів в парламенті можу сказати з певністю, що коаліція сильна і єдина, а всі недруги, всі ми знаємо, хто це. І, знаєте, ці події останніх днів довели, що уряд своєю жорсткою позицією щодо прикриття схем і в газовому секторі, і в інших корупційних сферах робить правильні кроки. І така провокаційна поведінка окремих депутатів і ця недолуга спроба дискредитувати уряд, вона лише підтверджується те, що передавлюємо горло корупціонерам.
Дякую. Дай Боже, щоб це була правда, пане Олеже.
Ну, по-перше, відносно коаліційної угоди достатньо два тільки пункти. Перше – виконання присяги депутата служити народу України і державі. Другий пункт – не виконуєш, будь ласка, на палю, в тюрму і так далі. А то все решта домовленості, то вже не потрібно. Далі, другий момент.
Кожний чиновник, високопосадовець зобов'язаний створити будь-які лояльні умови щодо перевірки своєї діяльності, якщо, не дай Бог, таке почалося. І якщо будуть чинитися якісь перешкоди, це буде підтверджувати те, що він заінтересований, або це ще раз підтверджує в тому, що він має в цьому зміст. Ну і відповідно до опозиції, хто є опозиційного блоку. Ну, що їм потрібно? Ну, нехай собі вчаться стрибати з 12-го поверху, та як Чечетов, нехай вчаться 17 стріляти, сухарі сушити,
З 17-го поверху, ну, пане Олеже, ну так не можна про покійну людину казати.
ну, царство йому небесне, я говорю для інших. Але до тих пір, поки вони будуть ще ходити по нашій землі, оті, що є зараз, і на їхніх руках буде кров наших землеводнів, вони спокій тут мати не будуть.
Дякую, пане Олеже.
Висновок може бути такий. Коаліція не повинна робити так, щоб хтось подумав, що у нас там немає єдності. Ми маємо бути єдині. Ми маємо всі ці питання вирішувати разом. Ми це підписали, ми це задекларували, ми це людям дали слово. І всіх тих, хто розхитує коаліцію, чекає доля тих же самих колишніх політиків, які хоч деякі попроскакували в Верховну Раду, але, я думаю, ненадовго. Тому, хлопці, дівчата, шановні колеги, давайте казати ми, давайте казати наша коаліція, і давайте не кидатися публічними звинуваченнями один на одного задля якогось політичного піару. Ми маємо на перше місце поставити думку про Україну, про державу, про ідеї Майдану, за що гинули хлопці там, і ми не маємо права зрадити. І навіть якщо десь треба переступити через своє «я» на користь спільної справи, ми зобов'язані це зробити.
Дякую.
І всі проблеми коаліції спочатку вирішувати всередині коаліції, а потім виносити в публічну сферу, щоб цим користалися
Але не
Дякую.
наші вороги.
потрібно одноособово присвоїти звання директора Верховної Ради.
Дякую, друзі.
Це не він присутній.
Я сьогодні між двома Олегами, між двома Ігорями знаходжуся, тому загадаю два бажання, щоб у нас було перше бажання – чесна влада, а друге, щоб не було корупції в Україні. І сподіваюся, що ці бажання збудуться ще до кінця каденції нинішньої сесії, нинішнього складу Верховної Ради, нинішнього скликання. Це була година ЧЕ в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завтра, як завжди, о 21-й. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім і до побачення.